У Ер-Ріяді завершився третій раунд престижного турніру Saudi International, фінального етапу сезону International Series на asian Tour. П'ятниця стала днем прориву для Діна Бурместера. Південноафриканець видав феноменальні сім ударів нижче пара, завершивши раунд із результатом шістдесят чотири. Це дозволило йому наздогнати лідера попереднього дня, американця Калеба Серратта, який завершив із шістдесят вісьмома ударами. Обидва гравці входять у вирішальну суботу з показником мінус сімнадцять. Не менш впевнено виглядав і іспанець Хоселе Бальєстер, який піднявся на третю позицію завдяки раунду шістдесят шість, п'ять ударів нижче пара. Він відстає від лідерів лише на один удар і зберігає всі шанси на боротьбу за титул. А ось у групі, що ділить четверте місце, є спортсмен, на якого особливо звертають увагу польські вболівальники. Мова про Адріана Меронка, найуспішнішого гольфіста сучасної Польщі. Після трьох днів турніру він має загальний результат мінус тринадцять, стільки ж, скільки американський зоряний камбек-герой Ентоні Кім і досвідчений британець Річард Бленд. Відставання у чотири удари від лідерів залишає Меронку цілком у грі за високі позиції у фінальному раунді. Варто нагадати, що торік Калеб Серрат встановив рекорд поля Ріяд Golf Club – шістдесят один удар у третьому раунді, хоча зрештою програв у напруженому плей-офф майбутньому чемпіону Хоакіну Німанну. Цього року напруга не менша. Турнір зібрав сильнейших і став передостанньою можливістю змінити розклади перед завершенням сезону Asian Tour. Саудівський міжнародний – це не лише змагання за престиж і рейтинг. На кону п'ять мільйонів доларів призового фонду, що робить його одним із найцінніших етапів туру. Фінальний раунд у суботу обіцяє бути драматичним. Боротьба за титул, вплив на загальний залік International Series і шанс польського представника завершити сезон на історично високій ноті забезпечують величезну інтригу. Для польського спорту успішний виступ Адріана Меронка в Ер-Ріяді може стати важливим сигналом. Гольф у Польщі стрімко набирає популярності, а сам спортсмен уже давно став символом нового етапу розвитку дисципліни в країні. Якщо Меронк зуміє зробити ривок у вирішальний день, це стане великим досягненням не лише для нього, а й для польського гольфу. Фінал уже завтра, і боротьба обіцяє бути максимально напруженою.